Завтра, то до кінця року, мені- яка до кінця року мені гарантуєте, що ми перерізаємо,
Що в мене робиться?
Будівлю зробить.
е, повністю зроблена будівля. Що ми перерізаємо стрічку.
А, добре. А тепер, скажіть, будь ласка, ви уявляєте собі, скільки там грошей з наповнення?
Е, ну, треба.
Чуєте?
А,
Да.
Ну, ну а що ми? Ну добре, ми ще будемо чекати і не зробимо.
Ні, ні, дивіться, дивіться, я вам не будемо чекати. Я хочу вам наголосити на тому, що ми беремо кредит. На ці речі ми всі беремо кредит.
короткий і дорогий.
Я знаю, я знаю, це порахувала.
Короткий і дорогий. На наступний рік, послухайте, на наступний рік, я вам абсолютно відповідально заявляю, що грошей на наповнення не буде. Не буде. Ви самі сьогодні бачили, скільки кредитів добирає місто, тих, які вже погоджені.
Ми наповнення звідки беремо, чекай.
Є ВІП, і ВІП.
Ми можемо наповняти з поточкою, так.
З поточ, ну, Наталь, ми познімаємо, пос- пощипаємо зі всіх і дамо сюди, щоб цей об'єкт запрацював. Ну, дивіться, друзі.
А з чого пощипаємо?
Ну, в нас же на поточні, ми же на поточні, на поточні витрати є великі кошти.
Так. На двадцять два не все одно.
Ну, тобто є кошти передбачені.
Що ми вам забагато даємо?
Ні, я не кажу, що забагато, Але ж пріоритети будемо робити.
Конечно, присипали. Йдемо. Зараз договориться, Ірина Вікторівна, пішли.
Але тут саме основне, що точно не буде по кредиту сьогодні, завтра, післязавтра.
Та є Петро Михайлович, мені вже.
Я розумію, що це трошки процес.
Та ні, ну але ж нам же не так нам треба почати роботу.
Ні, так. Ну, дивіться, на двадцяте, дивіться, на двадцяте число я так розумію, виноситься питання і його кредитних об'єктів.
Чи ми будемо
Це, ну, скоріш за все. Може розглядати питання підприємства. Ну,
Це політично, це його.
Ігор, вимикай.